Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, нам сьогодні і прости нам провини наші.
Святим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Мертві, що живими мертвими володіє істини Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, душу від нас спочилого представленого, убієнного Олександра, в оселях своїх учинить на лоні покой, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе України Олександру, і сотвори йому вічную пам'ять. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорога родина нашого героя, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні в нашій громаді знову скорбота і знову молоде життя. Молодий хлопець, який мав би цей коровай розділяти на своєму весіллі, сьогодні, на жаль, повернувся з своїх домівки, повернувся з своєї, свого Володимирця у цій печальній труні. Наше серця обривається скорботою і бракує вже сьогодні слів майже щодня говорити і щось сказати втіхи, адже слова втіхи сьогодні скоріше як звучать, як слова скорботи і розділення тої печалі, бо ми сьогодні співстрадаємо всі, тому що це біль і втрата кожного нашої українця, нашої держави, України, молодих життів, сотні тисяч українців, які сьогодні віддали своє життя за волю та незалежність українського народу. Сьогодні ми співчуваємо вам, дорога родина, Сестро, тітко, батьків, на жаль, Олександра вже немає, які би могли також його оплакати, але вони його там зустрічають на небесах, в своїх обіймах. І де сьогодні також ми буде лунати молитва за спокій його душі, де на місцевому цвинтарі ми попрощаємося з нашим полеглим героєм, який віддав своє життя за наш мир та нашу незалежність українського народу.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав.
Муневич Олександр Миколайович, випускник нашого закладу дві тисячі першого року. Звичайний хлопець, як і інші його однолітки, простий, який бігав, сміявся, жартував. Але сьогодні він став героєм. Героєм для нас усіх, бо взяв на свої надзвичайно складний тягар цієї війни і почесну місію захищати нашу Україну. Це дякуючи Саші і таким, як він, ми сьогодні маємо змогу зустріти ще один такий світлий сонячний день. Ми маємо змогу обійняти своїх рідних і своїх близьких. Ми маємо змогу навчатися. Ми маємо змогу працювати.
Як згадують однокласники, невеличкий хлопчик, але з великою щирою душею і добрим серцем, бо він завжди готовий був підставити своє плече ближнім, однокласникам, друзям. Він завжди цікавився, як ви, що вам допомогти. І він завжди усміхався. Але це було до війни. Коли Сашко приїхав у відпустку, я, його вчителька, була вражена, скільки смутку, скільки болю було в його очах. Я навіть не уявляю, що йому прийшлося пережити і перенести. Я знаю, як він хотів жити. Я знаю, що в нього були плани, як і в кожного з нас. І вони мали можливість реалізуватися. Вони повинні були реалізуватися, але не дозволила зробити цього ця страшна війна. Так і вирвали з тіла душу і роздерли її навпіл. Хоч живу, та таку болючу, але що ж за душа без крил? Навіть кров захолола в жилах, перев'язаних чорних днів. На сто років душа змаліла. В небо янголом ти злетів. Сьогодні, дорогий Сашко, ти поповнюєш небесне військо. Видно, Господу на небесах треба такі вояки, як ти. Такі чесні, такі віддані, такі сміливі, такі мужні і такі добрі. Я хочу сьогодні сказати вам всім, скільки гарних слів про нього сказав його командир Андрій. Ми тримали цей зв'язок, війна нас зблизила ще більше з Сашком. І ми працювали разом на цю перемогу. Сашко був настільки вдячний, що перед кожним хотів з вас стати на коліна, хто хоч маленьке слово добре сказав, хто донатом допоміг, хто допоміг йому. Він не вірив, що простому хлопцю звичайного села можуть допомогти його односельці. І я сьогодні, дорогий Сашко, дорогий мій хлопчику, дорогий мій герою, хочу низько вклонитися тобі, бо знаю, що там, з висоти, ти будеш далі захищати нас, усіх тих, кого любив ти, усіх тих, хто любить тебе. Ми пам'ятатимемо тебе. Легких хмаринок тобі, мій хлопчику, мій дорогий воїне, наш герою. Честь і шана воїну! Слава Україні!
Героям слава!
Спочивай! Зі святими цей дзвоник для нашого Сашка, останній дзвоник і квіти від його школи. Співчуття рідним і близьким.
Моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
І молимось тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за спокій душі новопреставлених святих славних і хвальних апостолів, душу від нас спочило представлено бієно, героя воїна України Олександра, оселі своїх ученик на лоні Авраама, Ісака, Якова покоїть, до праведних приєднає, а нас помилуй і спасе, бо він благий і чоловіколюбний. У блаженнім успінні подай вічний спокій герою воїну України Олександру і сотвори йому вічную пам'ять. Дуже важко сьогодні підібрати слова, які б тішили б нас усіх. Адже серце настільки зболене <clears throat> втратами, що, напевно, ті слова, вони сьогодні, як знаєте, як камінь в глуху стінку вдаряється і падає знов. Тому що несправедливо сьогодні ворог відбирає життя у молодих людей і Настільки рано сьогодні це все відбувається, що ці втрати для нас просто вони дуже важкі, для, особливо для родин, які втратили свою близьку людину. Про мудрості Еклезіаста написано такі слова: на все під небом є свій час. Є час народжуватися, час помирати, час збирати каміння, розкидати його, час радіти, час плакати. Сьогодні в нас спільний час смутку, який в нас в країні, де ми кожного дня ховаємо наших героїв. І цей смуток просто важко перевести в той, ту радість чи якийсь інший прояв нашої душі внутрішнього, так і фізичного нашого єства. Адже воно переповнює, ти з цим живеш, ти з цим засинаєш, і ти звикаєш е, жити з цим, жити з цим, тому що війна не завершується, війна продовжується, і ти розумієш, що там залишаються ще сотні тисячі хлопців, і чиї життя на сьогодні також є на грані. Єдине, що для нас всіх залишається, як для суспільства, українців, просити Господа милості, що Господь змилувався над нами, змилувався і простив нам все те, що ми маємо, всі ті наші прояви. Ви знаєте, бо я колись казав, ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, знаєте, байдужість, вона ще гірше війни. Напевно, та байдужість сьогодні породила ще більше проявів того нелюдів, які прийшли до нас. Вони бачили і бачать сьогодні, як ми це все сприймаємо. Сьогодні ворог усіляко намагається знову нас в чомусь переконати або з нас інформаційно загнати в якийсь простір або якісь рамки і цим маніпулювати. Дуже легко сьогодні це робити, тому що кожен з нас має сьогодні е, інтернет, має телефон і практично в ньому живе. І ворог цим вже користується. Але знаєте, коли написано є слова, що мої мій голос знають, за чужим не підуть. Мається в тому, що коли ми е, маємо здоровий глузд і орієнтуємося на духовні цінності і якості, які нас сьогодні вчить Свята Церква, ми будемо орієнтуватися на ту інформацію і на той поклик, який сьогодні чесноти виховує Свята Церква. І в тому ж е, матимемо е, свій плід. Тому сьогодні маємо свідомість, тому що ворог сьогодні вже також запускає всякий простір, щоб цю війну якимись можливостями, неможливостями завершити на його умовах або інших умовах і так далі. Але питання стоїть в тому, що тоді за що загинули наші хлопці і рідні, близькі, друзі, знайомі. Якщо ми говоримо про території, здачі і тому подібне. Ми маємо розуміти, що ми маємо в тих умовах ми не будемо мати достовірного того миру і спокою, який нам можуть пообіцяти. Тому що вже в нас це було в дев'яностих роках. Я не говорю сьогодні про політику, я трошки говорю сьогодні Бу- збуджує наш зміст, нашу свідомість, тому що ми міркували, тому що ці хлопці заплатили найдорожче своїм життям заради нашого миру, спокою. Бо дехто, знаєте, собі вже сьогодні дозволяє, ай буде хай якийсь мир, аби був, знаєте. Але питання стоїть, чийою ціною, чиїми ціною яких дітей ми сьогодні, сьогодні матимемо той мир. Тому що, говорячи слово мир, ми забуваємося за другу сторону змісту того миру, за жертву того миру. Тому що хтось заплатив ціну, хтось поклав своє здоров'я, хтось поклав своє життя. І ми маємо цю свідомість постійно підживлювати, не розмінюватись на якусь інформацію. І також сьогодні мати <clears throat> повагу до родин, до героїв, які сьогодні повертаються, повертаються в відпустку, повертаються додому з пораненнями і так далі. Тому що, знаєте, суспільство, ми, не ми, не, не ми, вони повинні привикати до нас, а ми повинні звикнути до них, що вони є, вони віддали, вони достойні поваги своє, своє найдорожче здоров'я і життя. Тому просимо всемилостивого Господа, щоб він нам не дав того превратного розуму, а дав свідомість, ту чисту, досконалу, про яку сьогодні молимо в церкві, яку сьогодні сповідуємо. Тому хай всемилостивий Господь прийме душу нашого героя, воїна Олександра, в своїх там небесних обителях, де не буде ні скорботи, ні зітхання, а життя безкінечне. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям.
Ай, прощай, мій синочку. Ай, прощай, моє сонечко. Ай, прощай, мій соколе. Ай, божечко. Ай, прощай. Ай, Боже. Ай, Боже. Ай, Боже. Ой, ой, ой. Ай, Боже. Ай, божечко.
Дорога родина, від імені Президента України, від імені Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей стяг як символ держави, під яким гордо воював і присягав на вірність українському народові ваш дорогий племінник та брат.
Ай, Сашечок, я ж таке не надію. А, Боже, а, Боже, ах, мій синочку, ах, я дорогенький синочку. А, Боже.
Герою України Олександру тричі слава! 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 Початий гріб, Богу слава, щастя. Господи нашого. Початий гріб, Богу слава, щастя.